Сьогодні весь цивілізований світ говорить словами дитини, дивиться очима дитини. Наші серця б'ються в унісон з ними. Сьогодні Всесвітній день захисту дітей. Це свято, яке покликано привернути увагу усіх до проблем дитячого віку, до права дитини навчатися, жити у вільній, незалежній, мирній, мирній державі. І навіть коли в дитячому віці стаються у них маленькі негаразди та проблеми, ми хочемо, щоб вони відчували нашу турботу, підтримку та любов. Тому давайте проведемо цей день разом.
Привіт всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне дуже просте, але надзвичайно важливе. Ви точно мільйони разів чули від мам: от не, ми, не, не митими руками не чіпай нічого, да? Не лізь до рота брудними руками не митими. Да? Чули таке від мам?
Так.
Багато разів, да? А чого вона вам так казала, знаєте?
Тому що там є мікроби.
Мікроби. А хто такі мікроби?
То потім вони в тебе зуби будуть їсти.
А, тільки зуби?
Якщо їх, і якщо їх не чистити.
А, молодець! Маленькі.
Їх не побачиш.
А де ці мікроби у нас знаходяться? Де вони живуть? На чому вони живуть? На, на, на шкірі, так, де ще живуть? Так? Давай. Опа! І зараз ми вас навчимо, як правильно поетапно мити ручки. Да? І отак трем, добре-добре трем. Да? Потім одну зверху кладемо на іншу і теж трем-трем, гарненько трем. Треш, хорошо, треш, треш. Молодець. Похлопали нам, які ми молодці.
А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути думку світлу та пророчу, що ця війна далеко відійшла.
Що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми. Що прийдемо до світлої години і щасливо, любо заживемо ми.
Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Дякую.
Енергія у творчість перельється, краса душі воскресне, оживе, і зовсім інше в нас життя почнеться, над світом рідна пісня попливе.
І заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця.
І будуть в нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти, вони щасливі будуть у житті.